Знайомство панди із Кікі. Панда побачила, <laughs> що там щось шевелиться, і подивіться. Все. Ну, то буде капець. Ну, як Маргаритка відкриє їй клітку, а там, бачите, Кікі рухається. І вона таку стоєчку зробила. <laughs> Зараз, я зараз тобі спечу паску. Отак. О, все, бачите? Все, о, вже лапкою. Вже трясеться, дивіться, дивіться, вже нюхає. А то не можна їсти, ні. То не можна їсти, то є тут декоративна мишка. То така мишка, що не їсться. Ти навіть не обходи. Ну, як Маргарита лишить відкриту клітку, то вона і паску спече. <clears throat> Ну, чесно сказати, я отако полежала, вона заснула, я встаю, і там, знаєте, ламінат так трісне отак легенько. Все, вона вже піднімає голову і йде за мною. Йде за мною, а я там на кухню, вона вже все по кімнатам починає собі обходжуватись, але вже на ліжко не йде. Я от зараз лягла на диван дівчат, і вона зразу прийшла сюди до мене. І все. І вона вже від мене, так якби можна сказати, не відходить. Трошечки побавиться, от занюхала Кікі і тепер буде крутитися, шукати лазейку до неї. <laughs> Все. Десь має, не знаю, 1,5 місяці. Ну, 2 місяці. Від сили. <laughs> Я така спокійненька. О, дивіться, все, вже буде крутитися. Ну, ти Кікі не дістанеш. О-о-о-о-о. О, вже лапками, вже все. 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 Ти, панда, успокойся. Бо Кікі тут вас спить. І вуса не дме, що ти кіт, можеш її з'їсти. Все, тепер же будемо так спати. Будемо пильнувати Кікі, щоб вона нікуди не пішла. Кікі тебе має в носі. А ти що там вже спиш так? Ти тобі так спокійно. От інтересно, чи вона буде спати тут, біля Кікі, чи вона піде до мене туди на ліжко. Отак же спить собі спокійно.
Доброго ранку, мої хороші. Дякую, що пишете коментарі, лайкаєте. Вазонок я виставила на <laughs> вулицю, бо мені здається, що вона там в нього попісяла. Ну, там, може, і небагато, я так думаю. І виставила, думаю, нехай він трошки відійде. Думаю, корінчики не спалить. Це потім занесу додому і якось, може, перекрию, щоб ту сумку винесла на балкон. Прикрию, щоб вона там не ходила. Чесно сказати, цілу ніч вона була зі мною. Ні, вона ж трошечки десь ходила, десь то думала, що вона там ще кікі може з'їсти, бо реально вона біля неї вчора сиділа, пильнувала, чатувала. О, зараз бавиться, ходить за мною хвостиком. Ну, так освоїлася трошечки, вже не сильно так реагує на якийсь там шум. Вже така більше-більше робиться своя. Дуже переживала, щоб вона десь не сходила вночі. Чесно сказати, вона навіть як скочила на ліжко, я трошки <laughs> настрашилась, бо ще непривично, що кошенятко вдома. Але нічого, спала біля мене, прям ні не в ногах, а біля мене, отут біля рук, лягла і заснула така. А, дивіться, от треба, знаєте, їй що купити? Отаку тубу. О. Бо зараз в неї ще ногтики м'ягенькі, ну, тобто та гостренькі такі, як голочки, ще нічого не зробить. А потім вона як виросте, то буде чистий звір. Нігде вона не ходила, нічого я не наробила. Я її зранку прийшла, показала їй оце місце, вона не ходила, а потім я дивлюся, сходила. Вже все, зараз поприбираю. Вже такий, знаєте, запах є котячий. Все поприбирала. Потім я їй зроблю той туалет, такий, як має бути для котика, то вилила. Зараз скоро запах той вивітриться. Головне, добре пильнувати. Добре, що вона нікуди не сходила, а в туалет. Ти моя малесенька, ти моя кичка, ти моя моделька. Така ще худенька, ходила їсточки, я їй дала ще сир. На сир поїла, булочку замочила в молочко, ще то поїла, така. Хай освоюється. Ой, так бавиться. Так любить бавитися. Привіт, мої хороші, ще раз. Я зараз хочу приготувати зранку швиденько котлетки в духовці. Маю готовий вже фарш. Я завжди на базар іду до одної, вона при мені все меле. Тобто я не купляю готовий фарш, в неї завжди чисто, акуратно, на все рукавичка, гарно. Я вже у відео вам її показувала. Худенька така дівчинка, приємна і Дуже неї люблю купляти. Вона мені перемолола фарш, значить, у мене фарш курячий зі свининою. І хочу з нього зробити котлетки. І так, для початку у мене є таке цукіні, воно молодесеньке. Відрізаю з однієї сторони і з другої сторони той пупчик. Так. І натираю на грубому терку. Перекладаємо у мисочку. Ось так. Зараз наразі дуже багато того є цукіні, але повірте, коли водичка відійде, його буде зовсім мало. Підсолюємо, щоб скорше відділялася водичка, перемішуємо. От. І залишаємо, ну, приблизно на 5 хвилин. Все, вже починає водичка виділятися. От, не пройшло ще 5 хвилин, вже, бачите, вже багато води є. У мене часу немає, тому я вже віддушую воду, отой сік. Дивіться, скільки соку. Оцей сік потрібно видусити, і зразу зменшується об'єм кабачка. Кабачок чи цукіні. Дуже багато соку. І так, видусили, поставили назад у мисочку і сюди ми нарізаємо цибульку. Ось так. Так, цибульку до кабачків. Є. Сюди я ще добавлю одну картоплину, але вже її натру на оцій терку. Так, перекладаю також сюди. Духовка вже включена, вже розігрівається. Так, сюди ми додаємо фарш. Не знаю, тут десь кілограм фаршу. Ось так. Зараз посолимо, поперчимо, доводимо до смаку і перемішуємо. Сюди додаю яйце. Я думаю, <clears throat> одне яйце хватає. Все перемішую. Добавила весь фарш. Ось такі будуть м'ясні з овочем. Що, киця, ти почула м'ясо? Зараз ми приготуємо котлети і будемо їсти.
Тут у мене, значить, борошно, крохмаль, панірувальні сухарі, паприка, сіль. І я сюди, тобто, що в мене лишилося минулого разу ті, то панірування. І сюди я тільки добавлю панірувальні сухарі. Котлет є, тобто фаршу є багато, котлеток багато вийде. Так, то я перемішаю. І будемо формувати котлети. Ось так. Відбиваємо у руці, кладемо у панірувальні, обвалюємо і викладаємо на форму. Можна трошки руку змочувати, так буде менше прилипати фарш до руки. Відбиваємо. Круглі, подовгасті, як вам подобається, як у вас виходить, це не має різниці. На смак це не впливає. І сюди. І ось такі будуть смачні котлети в духовці. Все. І отак формуємо весь фарш у котлетки. Котлети вже готові. Ще трошечки фаршу лишилося, ну теж можна і підсмажити, трошечки панірування сухарів є. Духовка пропікала. 200 градусів ставимо у духовку і нехай випікається, ну, не знаю, 25, 20-25 хвилин, 30 хвилин точно. Друзі, пропікало півгодини пройшло. Я трошечки додала сюди олійку, бо трошки, мені здається, був піснуватий фарш, не сильно жирний я брала. І от вони підсмажились, бачите, з тої сторони, от так випеклось. І я зараз ще на 10 хвилин у духовку поперевертаю і в духовочку. Дивіться, які вони красиві. Такі рум'яні з одної сторони, з другої сторони ще біленькі. Але вони вже готові. Тобто можна це не робити. Півгодини достатньо. Випікаю при температурі 210 градусів. Тобто моя духовка хоче більше. От на щось ось таке м'ясне хоче більше. Все, ще на 10 хвилин. Ось зараз буде шкварчати. О, можна на роботу взяти. Все. Висмажилося. Дивіться, які красиві. Шкварчить. Все гарненьке, апетитне. Все, отакий рецепт можна готувати навіть в духовці, щоб була плитка чиста, без бризків олії. От приготуйте, і вам дійсно воно сподобається. Гречка, булгур, щось таке на гарнір, і все супер. Так, візьму дві штучки на роботу.
Тут огірочок.